Нижче наведено пари чисел, які представляють певну закономірність. Перше значення у кожній парі названо А, а друге – Б. У полі для відповідей наведено різні твердження про ці дві моделі. Мається на увазі про число А та про число Б. Виберіть усі правильні твердження. Отже, ось тут знаходиться наше число А, а тут наше число Б. Подивімося, яку закономірність вони мають. Отже, спершу розберемося з числом А. Мали одиничку, а потім отримали двієчку. Як можна з одинички отримати двієчку? Просто помноживши на два. Потім з двієчки отримали четвірочку. Теж помножили на два. З четвірочки отримали вісімку, помножили на два. З вісімки шістнадцятку теж множимо на два. І як ви вже зрозуміли, щоб з шістнадцяти отримати тридцять два, нам теж потрібно помножити на два. Отже, ми бачимо, що для числа А притаманна така закономірність, що потрібно помножити на два, аби перейти до наступної пари чисел. А що ж ми можемо сказати про число Б? Тут ми мали трієчку і отримали трієчку. Тобто в цілому ми додали нуль. Нічого не змінилося. Або ми можемо сказати, що ми помножили просто на одиницю. Потім знову помножили на одиницю, знову помножили на одиницю і так далі. Тобто, як ви бачите, наше b лишається незмінним. Кожного разу ми множимо на одиничку. Число b буде просто трієчкою. Постійно буде трійка. Сподіваюся, з цим зрозуміло. І тепер ми можемо подивитися на наші твердження. Варіант перший. Якщо число А помножити на певне значення, то ви отримаєте наступну пару. Чи дійсно це так? Так, якщо ми, це те, що я говорила, наше перше число помножимо на два, то ми отримуємо наступну пару. Все вірно. Так, цей варіант нам підходить. Хрестик, напевно, не найкраще позначення, він може вас плутати, тому я поставлю ось так. Отже, варіант один нам підходить. Подивімося на другий варіант. Наступною парою має бути п'ятдесят два і три. Подивімося, яка ж буде наступна пара. Отже, ми маємо два числа. Що ми знаємо? Для варіанту Б. Він постійно є трійкою. Отже, тут у нас буде трійка. А от з числом А не все так очевидно на перший погляд. тридцять два нам потрібно домножити на два, аби дізнатися наступну пару.
Тож, якщо ми тридцять два помножимо на два, то отримуємо шістдесят чотири, аж ніяк не п'ятдесят два. Тобто наступною парою буде шістдесят чотири. І цей варіант нам не підходить. Я його закреслю. Не підходить. Це не наш варіант. Подивімося на третє. Якщо ми намалюємо пари, то точки будуть на одній прямій. Хм, досить цікаво. Я пропоную це перевірити. Я намалюю ось такий невеличкий графік. Тут у мене будуть числа А, тут у мене будуть числа Б. І що ми про них знаємо? Так. Що у нас є одиничка, двієчка, четвірочка, вісімка, шістнадцятка і, ну, нехай десь тут буде тридцять два. А в Б ми знаємо трієчку. Точка номер один. один, три. Далі два, три, точечка. Ось я її будую на нашому графіку. Потім чотири, три, вісім, три, шістнадцять, три, тридцять два, три. І дійсно, якщо я все це з'єднаю, то це вийде одна пряма. Отже, ми можемо стверджувати, що варіант три є правильним. І подивімося на варіант чотири. Якщо число b помножити на певне значення, то ви отримаєте наступну пару. На перший погляд здається, що ні, адже у нас же ж постійно лишається трійка. Постійно трійка. Проте четверте твердження буде правильним. По якій причині? А тому, що ми трійку домножаємо на одиничку. Одиничка – це також число, воно нічого не змінює, коли ми на нього домножаємо, але це також число. Отже, ми можемо сказати, що четверте твердження також є правильним. Ось, в принципі, і все. Ми з'ясували, що всі твердження є правильними, окрім другого твердження, адже наступною парою має бути не п'ятдесят два і три, а шістдесят чотири і три. Я сподіваюся, що це було зрозумілим.